Вітаю, друзі! Аліна Кабаєва харчується виключно печінкою тріски, адже вона дельфін. Я Олександр Преподобний. Це «Обережно фейк». Давайте так, якщо ви з будь-яких причин проспали останні 30 років, то я вам нагадаю, що кожний справжній путініст і патріот Росії вважає, що Крим Україні в 1954 році передали абсолютно незаконно, і Росія мала повне право його анексувати, тобто вкрасти.
19 февраля 1954 года Президиум Верховного Совета СССР под давлением Хрущева издал указ о передаче Крымской области из состава РСФСР в состав УССР. Как говорится в документе, это решение приняли с учетом общности экономики, территориальной близости и тесных хозяйственных культурных связей между Крымской областью и Украинской ССР. Однако эта формулировка совсем не отражает истинные причины изменения статуса полуострова.
Цей міф про те, що Хрущов нібито в стані алкогольного сп'яніння і очманіння суто з власної ініціативи віддав Крим українцям, і взагалі він зрадник та блазень, так укорінився серед росіян, що буквально закарбувався в них у підкірці.
То есть, грубо говоря, Крым – это расплата за собственную должность.
Совершенно верно. И деньгами, и землей.
Але, друзі, росіяни чомусь забувають, що саме за Хрущова СРСР запустив людину в космос, але то таке, да? Давайте подивимось, як насправді, а головне, чому Крим дійсно передали Україні. До 1954 року Крим перебував у катастрофічному економічному становищі. Це факт. Сказати, що це депресивний регіон, знаєте, це не сказати нічого. В 1944 році звідти депортували половину місцевого населення – кримських татар, вірмен, греків, болгар. А на спустошені землі почали заселяти, здогадайтесь кого? Росіян. Але сталінські оці колонізатори, які звикли до абсолютно іншого клімату та іншої культури, землеробства, не змогли успішно господарювати в південному регіоні. Тож на початку 1954 року для партійного керівництва склали довідку про стан сільського господарства Кримської області під грифом «Таємно». Я б назвав це дуже таємно. Там йшлося про те, що до 1954 року площа посівів в Криму скоротилася на 70 тисяч гектарів, порівняно з 1940-м. І зрошувалося лише 49 тисяч гектарів земель. Із 30 колгоспів тільки 3 змогли хоч якось засіяти поля і потім зібрати з них врожай. А руйнування житлового фонду, тільки уявіть, становило майже 50%.
Наприкінці 1953 року на весь Крим було, от зараз ви зрозумієте все, лише 3 хлібних магазини.
Из 6000 довоенных зданий в Севастополе были более-менее сохранены 7. Это Покровский собор, музей Крошицкого, главпочтамт.
Тож, як ви зрозуміли, півострів фактично помирав. І майже через 10 повоєнних років Крим все ще лежав в руїнах. Керівники тутешніх міськомів відкрито скаржилися, що подібними темпами ми і за 100 років не відбудуємо міста в Криму. Провідні галузі кримської економіки – це ж садівництво, тваринництво, виноградарство і виноробство – були в глибокому занепаді. Нові завезені оці кримчани з Росії, ну, це ті, які в 14-му році потім, ну, їх нащадки кричали «Хотім в родную гавань, не можем». Взагалі не розуміли, що робиться. Виявилось, багато хто з цих понаєхавших сиволапих взагалі вперше побачили в своєму житті виноград, тютюн і кукурудзу. Ну, всі ж знають оці легендарні сибірські виноградники, так?
Как называется эта страна?
Тож ще у 1953 році, одразу після мокрої смерті вусатого упиря, я зараз не про <laughs> Лукашенко, як ви розумієте, на пленумі ЦК КПРС порушили питання Криму. І Хрущов особисто поїхав в Крим, аби подивитись, як квітне при Росіюшки півострів. Приїхав і від шоку тримав очі гумовими рукавицями, адже вони просто в нього витікали. Публіцист Олексій Аджубей, який супроводжував тоді генсека, ось так описує його враження. Земля висохла і заросла жорсткою щетиною бур'янів. Пусткою стояли селища, татарські аули. Найбільше Микиту Сергійовича вразив і засмутив натовп переселенців, які здебільшого приїхали з Росії, з Волги, з північних російських областей. Це зараз я пишу «приїхали», а вони ж то кричали «нас сюди пригнали». З натовпу лунали і зовсім істеричні вигуки. «Картопля тут не росте, капуста в'яне». Чого ж їхали? – питав їх Хрущов, і натовп видихав. Нас обдурили! <laughs> Тобто знову росіян обдурили, просто вони ще не знали, що це правильно називати «водили за нос».
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Тож, 19 лютого 1954 року Президія Верховної Ради України СРСР одностайно ухвалила рішення і видала указ про передачу Криму до складу Української РСР. Офіційна причина така: спільність економіки, територіальна близькість і тісні господарські та культурні зв'язки із Кримською областю та Українською РСР.
У квітні 1954 року Верховна Рада узаконила цей указ і постановила внести відповідні зміни до Конституції СРСР. І в червні ці зміни внесли до республіканських конституцій. Тож, друзі, передача Криму – це не якесь, знаєте, там спонтанне рішення якогось алкоголіка, як зараз описує це і Путін, і російська пропаганда. До нього йшли багато років, і під нього змінили Конституцію Радянського Союзу. РСФСР із радістю, до речі, передала депресивний цей регіон сусіду. І міф про те, що Хрущов подарував Крим Україні, нежиттєздатний ще й тому, до речі, що на рубежі 1953-1954 років Хрущов не міг особисто ухвалювати подібні рішення, навіть якби хотів. Тоді він ділив владу із головою президії Верховної Ради СРСР Климентом Ворошиловим, формальним головою держави і головою Ради міністрів Георгієм Маленковим. Тобто, як ви розумієте, це було виважене колективне рішення керівництва Союзу.
Когда Хрущев задал свой вопрос, Булганин, Микоян, Кириченко, Каганович и другие откликнулись возгласами: «Правильно, принять, передать».
Ну і ще декілька акцентів. До передачі головна допомога на півострів йшла саме з України. І як тільки Крим увійшов до складу України, ситуація різко почала мінятися на краще. Самі українці перетворили його на те, що росіяни зараз називають «русская жемчужина».
В феврале 1957 года горком партии сообщил о завершении восстановления Севастополя. В городе построено 700 тысяч квадратных метров жилья, больше, чем до войны, а мощность электростанций выросла в 4 раза.
І після ганебного панування росіян Україна буквально почала піднімати півострів з руїн. Ну, по-перше, вдалося вирішити головну проблему півострова – це брак води, про неї знають всі кримчани. Побудували північно-кримський канал від Дніпра. У 1963 році відкрили першу чергу каналу, а добудували його вже у незалежній Україні. Це дозволило розвивати сільське господарство, курортну інфраструктуру, а також запустити нову для Криму галузь – промислове ставкове рибництво. У 1961 році уряд УСРСР побудував найдовшу в світі тролейбусну трасу. Я думаю, ви її пам'ятаєте. Сімферополь, Алушта, Ялта. До 1960-х років у Криму відбудовують житло, дороги, лікарні, школи, порти, готелі, театри, автовокзали, пансіонати. Масово реставрують архітектурні пам'ятки. А Росія тепер хизується тільки тим, що після анексії відремонтувала трасу і десь побілила бордюри, правильно?
Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала Границы сегодняшней Украины.
Тож давайте так, друзі, цьому фейку я поставлю 0 гойти з 10, адже після звільнення Криму там буде 0 російських пропагандистів, як і їх дач. Зокрема, дачка Діми Кісельова.